Доброго дня! Сьогоднішня тема – чого складається робота наставника, в чому успіх новачка. Ця тема – основа з основ мережевого маркетингу. Мережевий маркетинг – непросте заняття. Не можна розраховувати на перших порах на легкі гроші і великий прибуток. Якщо вам зустрічались компанії з такими обіцянками, швидше всього, це були шахраї. Комусь простіше тут продавати самому, а хтось створює власну мережу. Я обрала друге і жодного дня не пожалкувала протягом дев'ятнадцяти років. Нещодавно в себе в вайбер-групі зробила міні-конкурс, запитала, що спонукало мене колись підписати контракт з компанією «Ламбре», а ще, точніше, почати будувати структуру в «Ламбре». Розкажу і вам. Економічна освіта взяла своє. сорок відсотків знижки і немає зобов'язань, як ми казали тоді, обов'язаловок. Це просто відмінно. Але у мене, як невиправної оптимістки, була мрія. Я працювала з багатьма жінками, половина з них була сільська інтелігенція, яка, м'яко кажучи, не дуже витрачала гроші на догляд за собою, взагалі на себе. І я подумала, от я розкажу їм про Ламбре, розкажу, яка знижка, що це сорок відсотків. Розкажу, що немає зобов'язань, тобто будуть брати, коли їм потрібно, і економити. І тоді всі навкруги мене будуть пахучими красунями. З двадцяти восьми сільських рад, які в Бершадському районі на той час були, я підписала двадцять шість бухгалтерів, які там працювали. І ще деякого, хто, хто робив в районі в самому. Ну, стовідсотково дива не сталося, але думаю, що свою місію я продовжую втілювати у життя і по сьогодні. Але це все за допомогою наставників. Без них ніяк. Ірина Коваленко. Ця картинка – це не самотність. Кораблик – це, звичайно, я, але це я після другої декретної відпустки у тихій гавані, з гарною сім'єю, з любимою роботою, але мені хотілося чогось надзвичайного. А гавань була така тиха, Ну, дуже тиха. В цей момент, дев'ятнадцять років назад, я познайомилася з Іриною Ковденко. А ця вже людина познайомила мене з компанією. Запросила мене, переконала в тому, що це мені треба. Вона назавжди лишиться в моєму серці, як би далеко вона не була. Щоб багато не говорити, скажу одне. Кожен раз, коли я в церкві подаю список о здраві, серед імен моєї сім'ї присутнє ім'я мого спонсора Ірина. У мене багато наставників. Далі вищестоящий спонсор Тетяна Холуп'як. Вона може все. Горить, запалює, не стихає той вогонь. І дай Боже, хай дуже довго не стихає. Марія Чорна. На, порш... На перший погляд, це загадкова красуня, але що не слово, то пер. Самі сьогодні в цьому переконаєтесь. Людмила Григорівна Якименко. Це ж яким треба було бути наставником, щоб стільки людей її згадували і дякували по сьогодні, і далі будуть згадувати і дякувати. Світлана Лучків, енциклопедія, накопичувач з мільйонів терабайтів і одночасно готова щиро ділитися своїми знаннями. І це дуже круто. І Оксана Олександрівна, наш космос і центр Всесвіту. Доторкнувшись, не забудеш ніколи. Неперевершена, неповторна, неймовірна. Чому у мене така крута лінійка наставників? Тому що у Бога не виходило в одну людину вкласти всі якості, які мені потрібно було напрацювати. Наставництво – це постійний саморозвиток. Ти не засидишся в минулому однозначно. Це ерудиція, емоційний інтелект, впевненість, відповідальність, цілеспрямованість, витривалість, комунікабельність. Цей список може бути продовжений далі і далі. І всі якості дуже гучні і потрібні для життя, і для бізнесу. Скажу вам і таке, любі панянки, енергія теж потрібна обов'язково. В якийсь момент Навіть не важливо, чи ти читаєш літературу, дивишся кіно по мережевому маркетингу. Момент в енергії, енергія в моменті. Коли я перший раз закривала лідера ключових груп, тоді це звучало по маркетинг-плану як золотий директор. Читала три тома п'ятдесят відтінків сірого. Якщо в голові закралась думка спробувати мережевий бізнес і серце сповнене добром, ви у всьому будете бачити допоміжні знаки. І це допоможе. Але два таких шаги ви маєте заповнити як табличку множення. Перше, що треба, що треба зробити для впевненості? Продукт компанії має бути випробуваний особисто і в повній мірі. Друге, бути готовим до відмов. Особисто на себе це не приймати і розцінювати тільки як свій опит. Ще плюс доброзичливість до оточуючих, готовність вдосконалюватись, проходити навчання від компанії, і все обов'язково складеться, як планується. Як бачите, всього і небагато. Моє переконання, при успіху у новачка на голові образно з'являється корона, а у його спонсора виростають крила. І саме так, а не навпаки. Це то саме відчуття, коли мама гордиться і неймовірно щаслива, радіє за успіхи своїх діток. Мама точно хоче, щоб у них все склалось. І саме від цього у неї виростають крила. Ваш наставник – це перша і остання людина, яка вірить, допоможе, навчить, підтримає і буде щиро радіти за вас разом з вами. Якось після чергового тренінгу, де порадили запитати близьких, якого животного ви їм нагадуєте, я вирішила спитати свого чоловіка. Ну, а сама приготувалась почути мінімум тигриця. І що? Він посміхнувся і сказав: «Курочка». Я з таким обуренням кажу: я куриця? На що він спокійно відповів: не куриця, а курочка. Ти ж не бачиш себе зі своїми ламбрешками, як поводишся? Ну, я і заспокоїлась. Мені здалося, що це дуже мило. Але це ще не кінець.
Вінницький форум за підсумками року. Вивезла групу, домовлялась за бус, з другими була на зв'язку, хто потягом їхав, ну цілий клопіт. Тут чоловік не відпускав, у другу той дитина заслабла, ну всякі-всякі, як завжди, діла і справи. Ну, все добре, слава Богу. Офіційна частина пройшла, почалась неофіційна, і тут все добре. Вже всі танцюють, я видихнула, сіла, сиджу, любуюсь своїми і не своїми. Підходить до мене Сергій Кучерський і каже: ну ти, Ленка, вже крутяк, золотий директор, вже не бігаєш, тільки сидиш і спостерігаєш з усіма. Як та львиця. Так я про себе почула, як за львицю. Але насправді головне те, як ви себе відчуваєте. Гармонійно та комфортно, значить, все супер. Перше домашнє завдання на нашому бізнес-інтенсиві. Воно буде в слайді, я очікую на виконання. Пам'ятаєте, вже багатенько років на слуху був дуже гарний вислів побажання. Танцюй, ніби тебе ніхто не бачить. Співай, ніби тебе ніхто не чує. Кохай, ніби ніхто і ніколи не завдавав тобі болю. Живи, ніби на землі рай. Я хочу перефразувати і сказати вам: сьогодні живіть так, ніби вже завтра. Чуєте, завтра перемога. Перемога і мир. А ви закинули структуру будувати. Чи взагалі ще не починали? Чекаєте зручного моменту, щоб почати? Вперед! Добрий час! І все складеться так, як треба. Всім удачі!